Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про місткість та одиницю вимірювання місткості літр, а також будемо знаходити значення виразів. Давай почнемо з кругових виразів. Зараз перед тобою з'являться чотири стовпчики виразів, і ми будемо їх розв'язувати так, як треба розв'язувати кругові вирази. Згадаємо з тобою, ти мені обов'язково допомагай. Кругові вирази починаються розв'язувати з першого виразу. Шукаємо значення першого виразу. п'ять плюс п'ять буде десять. Тепер ми шукаємо вираз, який починається з десяти. Швиденько шукай його. Так, він у третьому стовпчику. десять мінус вісім. Скільки буде? Буде два. Тепер шукаємо вираз, який починається з числа два. Він у першому стовпчику. Це вираз два плюс п'ять. Його значення вийде сім. Тепер шукаємо вираз, у якого починається запис із семи. Так, це останній стовпчик, другий вираз. сім мінус три буде чотири. Тепер шукаємо вираз, який починається з числа чотири. Це вираз у першому чи у другому стовпчику? У другому. чотири мінус один буде три. Тепер шукаємо вираз, який починається з числа три. Це верхній вираз три плюс шість у другому стовпчику, так? три плюс шість буде дев'ять. Тепер шукаємо вираз, який починається з числа дев'ять. Це третій стовпчик, верхній вираз. Розв'язуємо. дев'ять мінус один буде вісім. Тепер шукаємо вираз, який починається з вісім. Це вираз у четвертому стовпчику вісім мінус три буде п'ять. Тепер шукаємо вираз, який починається з п'яти. І ми повернулися до першого нашого виразу. Перший наш вираз починається з числа п'ять. Ми розв'язали всі вирази і робили їх по колу. Через те ці вирази називаються кругові або колові. Ми будемо сьогодні працювати на сторіночці шістдесят два. Розгорни свій зошит. Вимірювати кількість рідини можна в літрах. Наприклад, ось пакет і місткість цього пакета один літр. Коротко записують ось так, як показано на прямокутничках у клітиночку. Давай з тобою подивимося на банку і на пачку соку. Чи можемо ми вирішити, в якій із цих посудин більше соку? На око ми цього визначити не можемо з тобою, ми можемо помилитися, тому ми шукаємо, скільки написано на банці – один літр, а на пакеті соку також один літр. І тільки тепер ми можемо з впевненістю сказати, що ця банка і цей пакет соку вміщують однакову кількість соку – один літр. Давай розв'яжемо з тобою задачу. У банці п'ять літрів томатного соку, а в пакеті два літри. Скільки літрів томатного соку в банці і пакеті разом? Подивись на малюнок до задачі. Там є фігурна дужка, зверни увагу. Фігурна дужка говорить нам про те, що нам треба порахувати разом. Те, що в банці, і те, що в пакеті разом. Це яка дія? Правильно, додавання. п'ять літрів соку в банці плюс два літри соку в пакеті разом вийде сім літрів соку. В дужках пишемо Л. Ми пам'ятаємо, слово літри скорочується Л. Так, і пишемо відповідь. То скільки літрів томатного соку в банці і пакеті разом? сім. Так і пишемо сім літрів соку разом. Третя задача також про літри, але вже ми будемо рахувати кількість літрів води. Давай уважно прочитаємо задачу. У червону каструлю налили сім літрів води, а в синю на чотири літри води менше. Скільки літрів води налили в синю каструлю? Подивись уважно. Червона каструля більша, в ній сім літрів, а синя менша. Нам про це сказали, що в неї вміщується води на чотири літри менше. Згадай, якщо нам треба зменшити число, ми додаємо чи віднімаємо? Звичайно, віднімаємо. Отже, кажуть, що у синій каструлі стільки літрів води, скільки у червоній і мінус чотири, тобто сім мінус чотири. І ми знайдемо, що у синій каструлі вміщується три літри води. І тепер ми можемо написати відповідь на запитання, скільки літрів води налили в синю каструлю. Ми знайшли три літри води.
Четверте завдання. Постав у кружечках плюс і мінус, щоб отримати правильну рівність. У якому виразі можна ставити і плюс, і мінус? Підкресли. Давай з тобою розглянемо це завдання. Одразу перші два стовпчики у збільшеному вигляді перед тобою. п'ять було, потім два стало сім. Було п'ять, стало сім. Отже, стало більше, тобто до п'яти додавали два. Так, а тепер було вісім і стало шість. вісім більше, ніж шість. Отже, від восьми треба відняти два. Дивимося на другий стовпчик. Було сім, стало чотири. сім – це перше число, чотири – це значення виразу. чотири менше, ніж сім, тобто ми сім зменшували на три, отже, мінус. Внизу було п'ять, подивись, перше число п'ять, а в кінці після дорівнює вісім, було п'ять, стало вісім, стало більше, отже п'ять збільшили на три, тобто додали три. Тепер перед тобою третій і четвертий стовпчик із твого зошита. десять було, а стало вісім. Останнє число так, вісім менше, ніж десять. Отже, від десяти віднімали два. Було дев'ять і залишилося дев'ять. То нулик додавали чи віднімали? Нема різниці. Можна ставити і плюс, і мінус, бо від цього нічого не змінюється. Було чотири, стало вісім. Дивимося на перший вираз у четвертому стовпчику. чотири було, стало вісім, стало більше, отже, число чотири збільшували на чотири, додавали. Було три, а стало нуль. нуль менше, ніж три, тобто три стало нулем, зменшилося на три, знак мінус. Який із цих виразів ми говорили, що можна і ставити плюс, і ставити мінус? Так, це вираз дев'ять плюс нуль дорівнює дев'ять. Так само ми можемо написати і дев'ять мінус нуль дорівнює дев'ять, бо нуль нічого не змінює.
Ось як має бути в твоєму зошиті. Перевір. Давай з тобою обчислимо вирази з іменованими числами, а саме з літрами. п'ять літрів плюс три літри буде вісім літрів. Зверни увагу, біля числа п'ять є позначка літри, біля числа три є позначка літри і біля числа вісім повинна бути позначка літри. Давай рухаємося вниз. дев'ять літрів мінус чотири літри. Буде п'ять літрів. Обов'язково допиши позначку літри. Далі сім літрів мінус сім літрів буде нуль літрів. Так, і останній вираз п'ять літрів плюс нуль літрів буде п'ять літрів. нуль нічого не змінює. У збірнику два плюс два весела лічба є цікаві завдання на сторіночці двадцять чотири. Тобі треба обчислити вирази і тоді ти зможеш прочитати назву мультфільму. У номері тридцять п'ять, коли ти обчислиш всі вирази, ти побачиш, за якою закономірністю розташовані результати в кожній колонці або стовпчику. Яку величину ми сьогодні вивчили? Ми говорили про місткість, про те, скільки вміщується рідини у якусь посудину. Яка одиниця вимірювання місткості? Ми говорили про літр. Яке завдання тобі сподобалося сьогодні? Обов'язково подумай про це. Удома розповідай про успіхи і про невдачі. Ти знаєш, це допоможе тобі надалі краще вчитися. Наразі я дякую тобі за роботу. Приємно працювати з розумною, старанною і кмітливою дитиною. До наступного уроку!